Крок за кроком, ось так поступово до вас завітав наступний огляд меблевого кварталу. Які моделі сьогодні він підготував для вас? Дивіться сьогодні у меблевому кварталі Мегаполіс за адресою Фрунзе 225. Зайшовши до меблевого кварталу, відразу направо ви зможете знайти цілі колекції килимів від Center Carpet.
Підберіть необхідні килими турецького виробництва для себе. Будь-які розміри, будь-які кольорові втілення. Доповніть атмосферу вашої оселі новим дизайном. Тут з радістю допоможуть у виборі килима, який максимально відповідатиме усім вимогам та побажанням. Серії Gold Asos, Subhan, Astana, Пірланта та інші. Різна довжина ворсу та застосування декількох матеріалів. Наприклад, для виготовлення килимів Gold Asos використовували натуральну шкіру. Моделі з будь-якої колекції нині пропонують зі знижкою 10%. Center Carpet і килими стануть прикрасою вашого дому та предметом гордості.
А навпроти килимів знаходиться відділ м'яких меблів Давідос. Справді витончені оригінальні меблі.
Дім меблів Давідос – унікальне місце створення м'яких меблів у найкращих традиціях цього ремесла. Давідос піклується про своїх клієнтів, тому весна тут починається зі знижками від 10 до 30% на виставочні моделі та на замовлення. Одним з яскравих представників Давідос є диван Прітті. Його можна збирати по частинам: софа-лежанка, полиця з баром, сам диван із системою Єврокнижка і пуф. Таку модель можна замовити у будь-якій комплектації. Ціна на Прітті зараз упала на 30%. Знайомтесь, це диван Лавлі кольору шампанського з шоколадом. Куточок вашої зали стане зручним завдяки цій моделі. М'які підлокітники, штучний пух у наповненні, подушки з ролами, що дають додаткову зручність для спини. Система Дельфін перетворює диван у ліжко. Знижка на цю модель 10%.
Проходимо трохи далі і зустрічаємо моделі від Мікс Меблі.
Змініть дизайн будинку на особливий, прикрасьте інтер'єр новими елементами. Такими можуть стати вишукані моделі від Мікс Меблі. Світлий та гордий диван Сенатор стане вашим, якщо вам сподобається його дизайн та зручність. Відчуття комфорту під час сидіння на ньому забезпечує наповнення Халафайбер. Штучна шкіра дозволяє легко чистити модель. Також диван може комплектуватися двома типами розкладних систем – Седафлекс для кожного дня і Мералат – гостьовий варіант. Далі погляньте на спальний комплект Лорідана італійського виробництва. Шкаф, ліжко, дзеркало, дві тумби та комод, фасади з фарбованого МДФ. Ліжко має металічний каркас і ламелі. Мікс меблі, збірка і доставка по місту безкоштовні.
А в самому центрі нової зали меблевого кварталу знаходяться меблі від салону Декарт.
Подаруйте собі приємні відчуття, перетворіть перебування вдома у справжній відпочинок. Салон м'яких меблів «Декарт» цього разу представив нам справжній тренд – білий кутовий диван на ім'я «Тренд». Це модульний виріб, розроблений з урахуванням функціональності та ергономіки. Система трансформації, телескоп, подушки та спинки з'ємні, що дозволяє значно збільшити величину спального місця. Наступний диван «Біфрост». Окрім того, що ця модель має доволі вишуканий вигляд, вона ще й має ортопедичні властивості. Дерев'яні підлокітники, добротна тканина, можливість отримання спального місця завдяки розкладці «Єврокнижка». В комплекті можна взяти ось такий пуф. Салон м'яких меблів «Декарт». Створи домашній комфорт.
М'які, корпусні та офісні фабричні меблі знайдете у відділі «Лотус».
Подарує приємні відчуття та здивує кожного вашого гостя продукція, яку знайдете в салоні меблів «Лотус». Фабричні моделі, які здатні повністю перетворити ваш дім. Ім'я ось цього дивану – Рома. Цей хлопець вміє багато. По-перше, він може пригостити свого господаря з ось такого столика на нікельованих ніжках. Може у ньому також сховати будь-які речі. Вміє Рома перетворитися у ліжко. Це йому дозволяє система «Єврокнижка». Каркас – натуральне дерево під сидіннями, пінополіуретан високої щільності. Чохли з подушок знімаються, їх легко можна вибрати. А зараз ідемо на Берлін. Тобто відпочивати на ось цей диван під назвою «Берлін». Пружинний блок, натуральне дерево, підлокітники обтягнуті поліуретановим покриттям, тому вони легко чистяться і не тріскаються з часом. Також цей диван має велике спальне місце.
Якщо у вашій родині є маленькі діти, спеціальні моделі для них зможете замовити у дизайн-студії «Катто Меблі».
Катто меблі – це можливість обрати для дитячої кімнати виставкові моделі, а також замовити під свої розміри та дизайнерськими побажаннями. Комоди, крісла, диванчики, інші вироби з натурального дерева, комп'ютерні столи підійдуть як для школярів, так і для студентів чи офісних робітників. Звичайно ж, для дому такий варіант буде ідеальним. Функціональність і набір необхідних елементів ви можете обрати самі. Кольори також на ваш вибір. Також у Катто меблі нині розпродаж дерев'яних ліжок – мінус 20% на всі виставкові моделі. Ліжка з масиву ясеня та вільхи. Для ортопедичного ефекту букові ламелі. Зверніть увагу, що у Катто меблі ви можете замовити виїзд дизайнера та проект безкоштовно.
А тепер переходимо до детального розгляду диванів з відділу «Сакура».
Тут представлені моделі сумської фабрики «Сакура». Серед них різноманітні дивани, зручні крісла. Розміри тканини ви можете обрати для своїх майбутніх меблів самі. У «Сакурі» можна замовити моделі за власними фантазіями та уподобаннями. Відчути італійське тепло і свіжість пропонує диван «Венеція». Це м'який житель меблевого кварталу із якісного шкірзамінника має сосновий каркас. Під матеріалом знаходиться м'яке наповнення «Халафайбер», а розкладка «Седафлекс» дає можливість відпочивати та спати на цьому дивані щодня. Тепер з Італії переїжджаємо до столиці Франції – Париж. Так зветься наступна модель.
Вона також має сосновий каркас. Окрім того, з обох боків в підлокітниках сховані ніші для речей. Також в дивані реалізована система єврокнижка для сну, а також є можливість встановлення бару за бажанням покупця. Сакура – філософія дизайну.
Покрутитися на цьому місці можете і ви, тим більше тут є на що подивитися. Меблевий квартал Мегаполіс, Фрунзе 225.